Відеокамери і дати ті, ті відеокамери.
Емоційно, от, от, це звітна прес-конференція, ми ще результатами прес-конференції, яка є звітною за результатами акції «Почуйте всі» благодійного фонду «Серце до серця». Як ви пам'ятаєте, в минулому році, в травні, волонтери, які мали такі от ідентифікатори, які мали скриньки, які мали червоні сердечки, ходили по вулицях, по навчальних закладах і пропонували долучитися до акції, таким чином збираючи кошти на закупівлю медичного обладнання. Дуже багато людей відгукнулося, було зібрано в дві тисячі дев'ятому році понад шістдесят тисяч гривень, тобто шістдесят тисяч гривень п'ятдесят, точніше. А загалом по Україні була зібрана сума понад два і сім мільйонів гривень. На ці кошти було закуплено медичне обладнання, і ми зараз раді на цій прес-конференції розказати про це більш детально, а також подякувати всім вам, хто був небайдужим до всіх дітей, які потребують лікування на такому медичному обладнанні.
От, а це щілинна лампа, колишня наша щілинна лампа, на, на якій ми проводили обстеження діточок. На, на цій лампі ми могли побачити деякі зміни, але якщо ти знав, що ці зміни ти повинен знайти в цьому оці. А завдяки тому, що зараз у нас нова апаратура, нова лампа, на, на цій лампі ми вже бачимо якісне зображення. Ну, вона, вона та, але, розумієте, тобто, коли сідаєш на...
Зір. Хорошо видно передні відрізки, середовище, кришталики, навіть глибше.
Так. От, бачите, от дивіться.
Ага.
Тобто, тобто це аналог е, цієї таблиці, так?
Да, там таблички, тільки для того, щоб, тобто, лікар не, не бігає з, з указочкою туди-сюди, туди-сюди. А є, є можливість от перевіряти вперед, назад. Така, така от лампа.
Красота неописуемая. Це свято, це настільки чудово, дуже яскраво. Це робили спеціально, що ви знаєте, я починаючи з з детства таких
Школи. Всі
Ну,
Да, це все збирається. Всі діти,
Да.
кажуть, не жмот, а жлоб.
Ну, я ж не міг так сказати.
Я розумію, ви так кажете. Жлоб.
Я не казав, що це, що це таке так.
Як це так?
Хто, хто йде до цього жлоб?
Да, всі жінки там клеять на сумочки, на коліна, дівчата молоді на лоб, на, на лице.
Да, там вся, вся Польща ходить, що це ходить сердечко.
Концерти. Збирається дуже багато людей на площадях. Прем'єр-міністр Польщі збирає сам зі скринькою гроші. Ми просто бачили це. Так, якщо це зверху, то всі підтягнуться. А якщо отак от у нас ніби немає ініціативи,
Ну що, знімали?